Пане президенте, в Бразилії Болсонару щойно визнали винним Верховним судом. Ви чітко заявили, що застосуєте санкції. Чи розглядаєте ви подальші санкції проти Бразилії через цього Болсонару?
Ну, я дивився той суд, я знаю його досить добре. Іноземний лідер, він був хорошим, я думав, що він був хорошим президентом Бразилії. І це дуже дивно, що таке могло статися. Це дуже схоже на те, що вони намагалися зробити зі мною, але їм це зовсім не вдалося. Але я можу лише сказати, що знав його як президента Бразилії. Він був хорошою людиною, і я не бачу, щоб це сталося.
Чи є у вас реакція на засудження Болсонару Верховним судом Бразилії?
Ні, жоден президент ніколи не робив так добре, але я знаю його як лідера країни і завжди вважав його дуже прямолінійним, дуже видатним. Насправді він людина, дуже видатна людина. Я думаю, це жахлива річ, дуже жахлива. Я думаю, це дуже, насправді, я думаю, це дуже погано для Бразилії.
Дякую вам.
Пане президенте, яка ваша реакція на вторгнення російського дрона в Польщу?
Це могло бути помилкою, але незалежно від цього я не задоволений нічим, що стосується цієї ситуації. Але сподіваюся, це скоро закінчиться.